Друзі, вітаю! Є в наявності ось такі класні ортопедичні крісла в дуже гарному стані, взагалі без дефектів. А у них сітка на сидінні та сітка спинка, тобто вони дуже класно вентилюються. Сітка йде з тканини плюс карбонове плетіння, тобто вона дуже якісна. А вони були в користуванні декілька років, але стан взагалі ідеальний, ні однієї затяжки, нічого немає. Також є підголовничок, рухається, змінюється кут нахилу та регулюється по висоті. А, трошки сили треба прикласти, і він рухається. Стан теж дуже чудовий. Каркас пластиковий, він дуже міцний і дуже якісний. А, є невеликі потертості, ось тут на спинці, але в цілому він дуже такий важкий, міцний, якісний, класний пластик. Регулюється по висоті. Металева пластина, яка фіксує спинку, воно регулюється все по висоті, тобто кожен під поясницю зможе ось цей вигин під себе підрегулювати і буде прямо ідеально. Підлокотники металеві, теж дуже якісні, класні, рухаються, змінюється кут нахилу у них та регулюється по висоті. І механізм. Металева якісна хрестовина, ось такі колеса прорезинені з металевою вставкою, дуже якісні, класно катаються, дуже-дуже легко. Механізм регулюється качання та він фіксується в будь-якому положенні. Ось тут є ось такий рычаг, і він фіксується, там п'ять чи шість положень у нього є. Крісла є в кількості, тому можна вибрати ідеальне, можна замовити декілька собі. Всі в дуже гарному стані. Ось такі моделі.